Наша рубрика розпаковка та товар на 26 квітня будуть кросівки, туфлі, чоловічі, жіночі, шкіряні Кларкси ось такі, м'якенька п'яточка, 700 гривень коштують, 48 розмір, 35 устілочка. Ще ось такі Маккензі, 500 гривень коштують, 45 розмір, не шкіряні, нові. Ще ось такі також шикарні ECCO, 50 розмір, також нові, всього 700 гривень. Вони легесенькі. Адідаси ось такі. Нові, їх буде декілька пар, 650 гривень коштують. Це буде 36 розмір текстильні. І отакі будуть в 38 розмір. 24,5, 39, 24,5 устілка. Кеди ось такі ванси, замш плюс текстиль, шкіряна лейба, 650 гривень коштують, 40 розмір. Шикарні ось такі топсайдери з Себако, це дорогий бренд, нові, всього 1000 гривень, вони замшеві, дуже гарненькі. Розмір буде 45-й. Да, 45 розмір. Ось такі тут анатомічна така устілочка. Дуже класні. Ще ось такі кросівочки ECCO на гортексі, на мембрані Гортекс. Шкіряні, стан нових. Десь у магазині просто міряні 2000 коштують. Ось такі шикарні, розмір 44, 43,5, 44. Альберци також нові, 45 розмір, мабуть. 1000 гривень коштують. М12, 44. Отакі. Ще будуть ось такі поло. 500 гривень коштують, вони нові. 36 розмір. Скетчерси також шикарні, устілка Memory Foam, 42 розмір, 1000 гривень коштують, стан нових. Але трохи потрібно десь при транспортировці вони десь трохи замазались. Ще ось такі філи, також нові, 1000 гривень коштують, 42 розмір. Ось такі філи, 42. Капи також нові, 1000 гривень коштують, легесенькі. Літній варіант, 43 розмір. Шикарні ось такі ECCO. Тут буде шкіра, вставки, замші, текстиля, дуже класні. Можна і в поход. 1000 гривень коштують, 37 розмір, 23,5 устілочка. Такі трекінгові шикарні. Дуже гарні еки. Мерили ось такі. Їх також у нас буде декілька пар. 1300 коштують, вони нові. Розмір буде 38, 38,5, 39, 38, 39. Отака крутезна моделька. Нові 1300. І 36, 37, 37. Отакі гарнюнчики. Ще будуть адідасики. Також нові. 2500 коштують. Все ж оригінал. 44 на 28,5 устілку. О, такі крутезні адідаси. Дуже легесенькі. Ще будуть найчки. Також стан нових, мабуть, раз взуті. 1500 коштують. 42 на 26,5 устілку. Under Armour також нові, текстильні, легенькі. 1600 коштують.
45 на 29,5 устілочку. Мокасини ековські, ECCO, шкіряні, всередині шкіра, тут нубук, 1300, вони 44 розмір, ось такі гарнюнькі, на п'яточки, п'яточка така м'якесенька, отакі нові мокасинчики. Ще будуть кросівочки ECCO, також стан нових, 40 розмір, дуже класна моделька. Вони такі, тут прорезинена захищена п'яточка, також і носочок і п'яточка шкіряна, навіть тут це шкіра. Захищена така шкіра, 2000 коштують, 40 розмір. Отакі, тут шкіра, дуже класний варіант. Ще ось такі, також ECCO, 1600 коштують, 44 розмір, нові. Отакі, вони легенькі. Ще будуть ECCO. Отакі шикарні. На мембрані waterproof. Мішелен підошва, ось така 39 розмір, 2000 коштують. Є світовідбивні елементи. Тут такий, як прорезинена, текстильна, дуже гарні. Ще буде ось така моделька. Вони нубукові, 1800 коштують, 42 розмір, також нові, дуже гарні. Такі вони всередині. Легесенькі, легесенькі, легенька дуже така моделька. Будуть ось такі. Також шкіряні ECCO на гортексі, на мембрані гортекс. Всередині шкіряна устілочка. 44 розмір, 2500 коштують. Отакі шикарні, шкіряні, нові кросівочки від ECCO. І ось така ще крутезна моделька, також ECCO на мембрані Гортекс. 44 розмір, вони нові, 2300 коштують. Отака в них устілочка дихаюча. Дуже класні.